Те, що, звісно, буває, нема кому знімати в нужний момент, це, звісно, погано. Ну да ладно, цей раз не було як зняти, бо я корову заналигач, Ваня бика заналигач. В общем, е, питались ми розбалувати свого бичка, щоб він завівся і почав коров парувати. Проконсультувався я де з ким. До речі, голос у мене не дуже, бо я ще досі, досі хворий. Значить, ну суть не в тому. В общем, бичок вроді хороший, уже і достає все. Ну от, е, поки я хворів, там люди приводили корови дві. Спочатку один чоловік привіз, привів корову. Ну, а ми ж з цим бичком ні разу не парували. Ну і чоловік привів м, попробувати. Результат ноль. Не прига на корову, нічого, ноль йому. Ну, якби байдужий він до корови. Другий раз привели люди також односельці. Привели свою корову, теж попробували. Ну, він даже, ну, ноль реакції, нічого нема. Ну, в общем, йому не до корови і вообще, ну, якби, ну, думаю, може рано йому парувати там чи що. Проконсультувався з чоловіком там туди-сюди, ще до однієї людини позвонив. В общем, кажуть, що да, є такі тупі бички, яким поки носом не клюне, поки вже не натягнеш його на корову, що він вже розпробує там, поки йому не помажеш отим по носі слізю, яка з неї там, ну, в общем, в общем, проінструктували мені, що треба зробити, щоб він пригнув на корову. Нічого такого вроді я і сложного не зробив, але у нас корова оце загуляла, берізка. Думаю, ну ладно, зараз попробуємо. І оце ж жалію тільки про те, що не було кому знімати. Все вийшло. І так, як цей чоловік казав, так і, і случилось. Як тільки він вшилив корову, попробував її на вкус, все, капець. Ми, <laughs> він, мабуть, разів п'ять її вшилив, ми не могли його отодрати від корови. <laughs> Це завели в стойло, корову теж вон поставили в сарай, поки не, не, не випускав я в пастух. Хай постоїть віддільно, кинули їй сіна, при, припнули теж там в стойло місто, в сарай.
В общем, начав він парувати корову. І це вже радує. Начав пригати, вже розпробував, що це таке, війшов у смак, почав реагувати правильно на коров. Оце що нас і радує. А то ж, блін, я вже думаю, ну такий, я ж отчаявся, думаю, да йо-моє, невже ж це рано йому і так далі. Хоча бицяра ж вже вроді нормальний должен же ж, якби. А оказується, є такі тупі бички, що поки дійсно, поки його на корову не натягнеш, поки йому на носі не намажеш, поки не роздракониш його, щоб він пригнув, хоча б раз попробував, то да. Є такі бички, що оце один із них. Ну, вже він не такий, звісно. Вже він на смак попробував корову, вже йому понравилось, вже він знав, що це таке, все, капець, <laughs> розгулявся. Так що бичок запрацював, чому ми і дуже раді. А то ж два рази коров приводили і ну, ніякого цього, я аж, аж настрій падає. Думаю, да що воно, і штучно ж не вийшло, і бичок, ніде нема ні бичків, нічого, ніде й спарувати корову. Ну, а сьогодні отаке свято. Дівственністю бичка збили, в охоту пішов і, в общем, з сьогоднішнього дня <laughs> пішов по коровах, по дівках. Начав пригати, начав парувати, осіменять. Так що діло буде. Так що, хто не знав, то майте на увазі, що є бички, які самі, не, не треба їм нічого робити. Вони самі якби від природи, самі пригають, самі парують. А є от, ну, тупі бички, що спочатку або граються, або щось труться. Ну, нема з них діла. Поки, я ж кажу, поки ото на носі слізю не помажеш, бо ну, вірьовками натягуєш його прям, щоб він аж на корову. <laughs> Ну, в общем, це був цирк. Ще й з цим відключеним світу, так би хоч з камери подивились, там у мене ж камери стоять. А так якраз світ тільки-тільки ось недавно врубили. Саме в цей момент і світу не було. Хоч би камери та якось би показав. А так, саме інтересне, не запечатлели, бо самі працювали з худобою якраз. Один з однією, з одним налигачем, другий, я з другим. Ех, не було кому засняти. Ну, в общем, діло буде. Мазун запрацював. Да, Мазун, вітаю тебе. Ти тепер мужчина. <laughs> Чому я дуже-дуже радий. Так.
Ну, а з голосом у мене, і, і, значить, із шостого числа я оце заболів. Не тільки я, і дружина, і малий мій Максим шістнадцять років теж заболів. В общем, із шостого числа ото ломить м'язи, викручує, слабкість, температура тридцять дев'ять тридцять вісім, отаке плигає. Я вже, ну, обичні оці ж пив ліки. Вони не допомагають. Жінка ото повела мене до Михайлівни, у нас тут до місного нашого, ну, до місцевого нашого лікаря, до сімейного. Вона прописала антибіотик, прописала там від кашля. І оце вже третій день, кажись, я, да, третій день я вже антибіотик це п'ю. То вже такий, то ж бувало, даже от, хоч і больний дуже, хоч мені як, ну, кепсько дуже було. Я ото помню, у вівторок, кажись, да, у вівторок ось, навіть на заправці там, на Логовській в Полтаві тут. Тут даже заправник підходив, каже, у вас все нормально, ви себе нормально чувствуєте. Даже, ну, невооруженным взглядом було понятно, що мені дуже погано. І я оце в больному состоянии і за рулем, і, ну, якби, молочку ж вивозити надо. Жінка то мене ізолірувала від усіх оцих остальних процесів, не допускає до продукції нікуди, а то в машину сів за баранку і вперед. Потім з баранки виліз і в хату, в люлю, ліки укутає і лежу, як ото лялька грудна. Ну, в общем, болячка ця, я дивлюся, тут вона багатьом не дає спокою. Багато хто хворіє. Ну, ми вже видихуємо цю болячку, так що все налажується. Діло піде. А то ж завалила вона мене і ста-, по-, поостанавливались всі процеси. Тут працювати треба. Саме якраз робота і... Ну, в общем, ну і коров вже ж це парувати треба. Ще з бичком це. Так що тільки що з бичком все получилось нормально. Там мої корови пасуться. Там он за деревами ще должны бути. Ну добре.
Це ще не чистили поки. Ось наша красавиця, яка запліднена тепер бичком. Це вона одна зараз не вигнана. На пастбище стоїть. Хай постоїть поки тут. Біля теляток. Запліднили. Може ж діло буде від бичка. Да, Берізка, ти довольна? Нагулялась? Так що якось так. Тепер і бичок при ділі. Думаю, тепер діло буде. Так що я ж і не знімав довго, бо то хвороба не дає, то вообще, я ж кажу, состояние було таке, що ну, просто жах. Зараз уже буду починати шевелитися, щось робити, бо ех, це просто жах, коли все стоїть. Там он у нас ще один бичок є. Стоїть. Ну він молодший, ніж цей. Я його вже показував. Молоденький. Ну, я думаю, з нього теж діло буде чуть позже. Так що, хто слідкує за каналом, ніде ми не пропали, все у нас нормально. Виздоравлюємо, починаємо шевелитися, так що все буде нормально. Бо тут ось Ваня без мене ж не може і машину закончити. А самому ж воно якось не цей. Собака. Надо ж і машину закончити. І коров попарувати, потому що багато коров вже починають по очереді там гулять. І надо ж, я не знаю вже, чи тюкувати. Ну, желательно б накосити і натюкувати ще на зиму. Не знаю, чи ще получится, но я думаю, щось придумаємо, должно получиться. В общем, сейчас дочухаю з болячкою і, і підтягну там, може, солярки підкуплю, да трохи з грошима підтягнуть. Так що надо, надо все, як то кажуть, брати до рук, бо я вже за ці декілька днів попустив ситуацію, поки хворів. Да, Мазун? Мазунчик, ти вже робоча лошадка, да. Жених, жених. Так, надо миску з-під тебе забрати. Сейчас. Підожди. Миска під бичком, Ваня, забери миску. Він розтопче її щас. В общем, жених. Що, води не хоче, да? Вон хазяйка молода щось кавун з'їла, а шкурки телятам віддає. <laughs> Угу. Цьому тут на перегородки поробити нормально. Бо це не годиться, що він крутиться жопкою то туди, то сюди. Фух. Ну да ладно. На сьогодні вроді достаточно. Усім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.